Друзі, вітаю. Шоста. Шоста чи п'ята? 5 вересня. Був цілий день в цеху, працював. Зайшов на точок подивитися, чи вже поїли. Змушений був всім льотки закрити от на таку малу, на такий малий отвір, так як непонятний ажіотаж такий літає, та не зрозуміло, чи то вони так облітуються, чи то якісь хочуть провоцируватися напади. Ну все рівно. Призакрив, так спокійніше. Прийшов подивитися, так як час іде, ми зазвичай до 10 вересня вже догодовуємо. Но у мене були плани ще дати по літр 2 цим нуклеусам. От цим ні, бо цих ми кормили відразу повні годівниці, а тут навіть ще й не доїли. А от другу половину давали по пів годівнички. Хтось з'їв, хтось не з'їв. Ці з'їли, наприклад. Ці ще не доїли. Ці ще теж не доїли. Так що таке, можна давати, можна не давати. Мабуть, воно їм уже, друзі, і не потрібно. Ці теж ще не доїли. Так що якось так, друзі. Все. Сезон завершений. Бджілки загодовані, оброблені. І ще один раз будемо обробляти після того, як будемо знімати годівнички. Ну, у нас і так, і так ще є сироп. Ті, хто доїли, ми його майже доліємо. Відер 10 залишилось, щоб його не залишати на наступний рік. Хоча це такий сироп, який буде стояти до наступного сезону, зовсім з ним нічого не буде. Можливо, і не буду готувати. Так що, друзі, все. Сезон окончений. Дуже багато привів знань, дуже багато роботи він знову нам дасть, котра буде змінена. Варіант такий сподобався. Дуже шикарний, дуже гарний і тому подібне. Так що, друзі, якось так. Загодувалися. А, стосовно обробітки, я сказав, що коли будемо знімати годівнички, ще один раз обробимо. Чи буду я цього року йти димпушкою, потім трішки пізніше? Мабуть, і не буду йти. Так як кліща цього року небагато. Це замітно як по пчолам, так замітно і по кількості осипу, так же замітно то по Ну, стану взагалі сім'ї і тому подібне. Так що стан гарний, кліща мало. Так що можна йти і так зимувати. Соответственно, скоріш за все, димпушку цього року не проливом, не димпушкою працювати не буду. Достатньо буде цього. При останній обробітці так же само поставимо по дві пластинки і спреєм пробризгаємо. А все. Сім'ї теж. Останній раз познімали вже корпуса їм. Далі останній раз по годівнички, ще не доїли. Ну, це буквально 2 дні. Ось ці з'їли. Це буквально пройшло. Ці не доїли ще. Мабуть, 3 дні. Як дали. Ці ще теж не з'їли. Можливо, їм, друзі, вже і не треба. Я їм налив з дурі та налив. 100 раз воно, мабуть, їм вже не потрібно було. Но все рівно. Потрішки. Ну, всі доїли, а ні, трішки ще лишилось. Так що, друзі, якось так загодували. Обробили. Ну, ці ще мають. Да, мабуть, то я їм лишнє, друзі, надавав. Оці, наприклад, з'їли. Возьмемо на вагу. О, важкі, важкі. Все, друзі, на цьому завершу.